Будемо говорити із політологом-міжнародником. Taras Zahorodniy долучається до нашого ефіру. Добрий день вам, пане Тарасе.
Так, доброго дня.
Санкції проти Ірану на 50-річний термін. Роз'ясніть детальніше, про що йдеться.
Ну, <clears throat> це, в принципі, Україна приєднується фактично до санкцій, які існували проти Ірану, а проти нього діє достатньо такий жорсткий режим санкцій. Він взагалі оголошений країною-спонсором тероризму з боку Сполучених Штатів Америки. Тобто, фактично, Україна приєднується до тих санкцій, які існували до цього, тому що економічні стосунки з Іраном у України були. Я пам'ятаю, що в нульові роки була співпраця по лінії будівництва навіть заводу авіаційного на території Ірану. Так? Була співпраця по військовій лінії, в тому числі. І тому, до речі, скоріше за все, шахеди, які до нас прилітають, це в тому числі є продуктом співпраці України та Ірану в нульові, тому що тоді замовлень не було, і тоді активно співпрацювали зі всіма, які могли надати можливість людям працювати. Харківський завод, якщо не помиляюся, авіаційний співпрацював, там навіть загинула, була аварія в 2003, по-моєму, році, коли загинула літак, летів до Ірану, і там багато загинуло якраз вищого керівництва Харківського авіазаводу. Тому фактично зараз Україна приєднується до цих санкцій, тобто, скоріше за все, це буде обмеження і щодо постачання продовольства до Ірану, постачання, ну, науково-технічна співпраця. Ось, але основні санкції все рівно запровадили, звичайно, що західні країни.
Як Іран відреагував на цю заборону?
Ну, я думаю, що для нього що є, що воно немає в даному випадку. Хоча, в дійсності, якщо й досі продовжувалася співпраця по лінії, в першу чергу, військовій, то, звичайно, може болісна. Якщо йдеться ще про постачання продовольства до Ірану, це може теж погано для них вплинути, тому що відсутність продовольства – це дуже погана в дійсності новина не тільки для Ірану, для будь-якої, наприклад, арабської країни чи африканської, тому що продовольство ж неможливо виробити на заводах, а люди хочуть їсти 3 рази на день. Це впливає на рівень цін, і зростання цін на продовольство завжди відчутно для людей, вони це бачать. І тому, якщо буде обмеження продовольства, то це може вплинути в першу чергу на зростання цін безпосередньо в Ірані.
Ви згадали трохи про проєкти співпраці з України з Іраном до початку повномасштабного вторгнення. Якими були дипломатичні зв'язки між цими двома країнами?
Ну, були звичайні дипломатичні зв'язки, нічим не відрізнялися, тому що Іран до початку повномасштабного вторгнення, в принципі, ну, ніяк не проявляв себе як агресивна країна стосовно України. Тому і рівень дипломатичних стосунків і зараз у нас залишається, в принципі, такий самий. Ну, посольство Ірану, наскільки мені відомо, воно продовжує працювати в Україні. Дипломатичні стосунки, знов-таки, наскільки мені відомо, вони не розірвані, як і, до речі, з Білоруссю. І тому, ну, поки що воно в такому форматі. Але санкції, тут головне питання по економічній співпраці. І я знов-таки наголошую, що болісно для Ірану буде заборона на постачання продовольства в Іран. Це означає, що якщо вони будуть змушені купувати, наприклад, українське продовольство, вони повинні шукати обхідні шляхи різними способами завозити до Ірану, але це буде коштувати теж для них дорого.
Ви сказали про те, що швидше за все дипломатичні відносини досі тривають в Україні з Іраном, а має бути офіційне якась подія, щоб їх розірвати? Це має бути якийсь лист чи засідання? Як це відбувається?
Ну, скоріш за все, це рішення Верховної Ради повинно бути щодо розірвання дипломатичних стосунків. Але тут, знаєте, тут є тонкощі. Якщо це оголошується відкрите розірвання дипломатичних стосунків, це фактично оголошення війни. Чи буде, чи піде Україна на такий крок, подивимось. Чи буде таке крок. Тому що Іран же офіційно все заперечує, що він постачає, наприклад, ті самі шахеди. Іран, до речі, не наважився. Іран не наважився постачати балістичні ракети Росії. Тому що, пам'ятаєте, ще приблизно от 8 чи півроку місяців тому чи півроку тому йшлося, що Іран може дати балістичні ракети, в тому числі Російській Федерації.
Так, пам'ятаємо, так.
Але цього не сталося. Це означає, що в самому Ірані є велика дискусія стосовно того, чи слід допомагати Росії, так, чи не слід наражатися на небезпеку таку, тому що вони можуть отримувати військову відповідь, в першу чергу, від Сполучених Штатів та Ізраїлю, тому що, ну, в Пентагоні багато хто людей поділяє думку, що потрібна військова операція проти Ірану для того, щоб зупинити в першу чергу їхню ядерну програму. Але Іран поки що не давав приводу себе звинувачувати, що він зовсім переходить такі червоні лінії.
Якщо говорити про Іран на міжнародній арені, Україна, зрозуміло, не єдина країна, яка наклала санкції на цю державу. Які ще країни і наскільки сильний санкційний тиск на Іран зараз?
Ну, достатньо сильно. Якщо вони оголошені спонсорами тероризму, ну це вважається це ядерний удар по будь-якій економіці, тому що це фактично кожен громадянин Ірану за кордоном знаходиться під підозрою, що він співпрацює з терористичним режимом. Будь-який бізнес, який або співпрацює з Іраном, або є іранським за походженням, він є теж під підозрою, що він фінансує терористичний режим. Це накладає обмеження на, в тому числі, банківські платежі і на банківську систему Ірану, на діяльність Центрального банку Ірану, тобто дуже-дуже великий перелік. Тому завдання ж Заходу, коли вони запроваджували такі санкції, було максимально знекровити Іран, щоб він не міг здійснювати широкомасштабну експансію за свої кордони. Вони, в принципі, свої цілі досягли. Іранська економіка знаходиться під тиском. Так, вона не мертва, так, вони знаходять обхідні шляхи для того, щоб експортувати, в тому числі нафту, отримувати там мікросхеми чи щось інше, але не на що більше. От нещодавно був огляд авіації Ірану, от була в мережі кадри, можна було бачити, що у них досі на озброєнні знаходяться фантоми американського виробництва. Тобто це ті фантоми, які постачали Сполучені Штати Америки до 1979 року, коли до Ісламської революції, тому що шахський режим, який тоді був в Ірані, він був достатньо прихильним до Заходу, вони активно модернізувалися, будували економіку. Ну так ось, вони інших літаків, наприклад, західного виробництва, вони не можуть придбати. Вони змушені або орієнтуватися на Російську Федерацію. От зараз вони намагаються купити у них літаки Су-35, які росіянам теж дуже потрібні для війни в Україні. Наскільки відомо, там одна ескадрилья все ж таки надійшла до них. Ось невідомо, до речі, як вони їх постачали, тому що це теж така підсанкційна робота, підсанкційна діяльність, я б сказав би, з боку Російської Федерації, але якось вони їм експортували. Тому загальна імпорт тих технологій, які потрібні Ірану, він сильно обмежений. Десь точково вони можуть придбати контрабандними шляхами те, що знаходиться у відкритому доступі і не підлягає, наприклад, обмеження експортному контролю з боку Сполучених Штатів Америки. Те вони можуть придбати, знову-таки, обхідними контрабандними шляхами. Ну, наприклад, наші ж фахівці розбирали ж цей герань, герань, ну, шахед фактично. Там же багато є західної техніки, але вона є західною, вона фактично продається у відкритому доступі, тому що це не вважається Це вважається технологією подвійного використання, але не військовою. І тому це може імпортувати Іран. До речі, там навіть знаходили запчастини з України, до речі, з Харкова. Тобто це якраз показує той факт, що в принципі вони могли організувати таке виробництво, але шахед, наприклад, це ж не високотехнологічна зброя. Тобто там немає сучасних там радарів, ну і багато чого іншого, що б дозволяло йому бути більш ефективним.
Пане Тарасе, дуже дякуємо вам за розмову. Глядачам нагадуємо, що спілкувалися з Тарасом Загороднім, це політолог-міжнародник, говорили про санкції на Іран.